Так що це надважливо. Так, нам треба, так, треба ще посунути.
До історичного музею Дніпра військовослужбовці привезли історичну пам'ятку – кам'яну статую. Аби не пошкодити фігуру вагою кілька сотень кілограмів, діють обережно.
А на що кладемо?
А вон є палета, є. Обережно, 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 хлопчики.
Пам'ятку евакуювали з-під Покровська військові хорунжої служби 3-ї окремої штурмової бригади. Один з них, Ігор, розповідає, через постійну загрозу обстрілів з боку РФ та близьку лінію фронту мали працювати швидко.
Приїхало нас п'ятеро людей, допомогли люди, яких ми там по дорозі не збирали, але того всього, ну, все одно було замало, тому що тут і корінь великий, десь 70 сантиметрів землі, от, і статуя виявилася така доволі важенька.
Ми сьогодні, насправді, коли її евакуювали, то вже КАБ був на горизонті, вже працювала наша ППО, вже ракети йшли. Ця статуя для окупанта була б черговою мішенню.
Історик та військовий Олександр Алфьоров каже, за візуальними ознаками зрозуміли – це половецький воїн.
Він тримає в руках чашу, у нього є високі власне, сапоги. Тут є система, вона ще відніється, система спеціальних таких ременів, на які воно кріпилося. Він в шоломі.
Додає, такі фігури стояли перед могилами воїнів, частіше за все на курганах, та були певними оберегами регіону. Приблизний вік статуї – майже 1000 років.
У нього виділена частина грудної клітини, яка позначала його силу. Живіт позначав його достаток. Він багатий, він розкішний, він воїн.
Військовослужбовець на позивний «Аніматор» каже, рятують історичні артефакти не вперше. Тільки до музею в Дніпрі привезли дві кам'яні статуї.
Їх не так багато лишилося в Україні. Багато їх було свого часу викрадено Російською Федерацією для своїх музеїв. Для мене це надважливо, тому що це наша спадщина, і ми розуміємо, що втрата таких об'єктів, вона відновити не буде.
Росіяни зруйнували та пошкодили тисячі пам'яток української історії та пограбували музеї, каже Олександр Алфьоров. За приблизними даними, додає Аліна Певна, керівниця управління культури та туризму Донецької ОВА, армія РФ знищила понад 150 об'єктів культурної спадщини області.
Дуже швидко захопили територію між Маріуполем і Донецьком, і там залишилося 12 кам'яних баб. Але зараз зберігаємо все, що можна, і зберігаємо завдяки саме нашим захисникам України.
Загалом з Донеччини евакуювали 13 статуй. В історичному музеї Дніпра їх реставрують. Тут і зберігатимуть кам'яні пам'ятки до закінчення війни. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.